Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата, і запрошую на заняття з малювання. Протягом тижня ми говорили з вами про то, про те, як зимують дикі лісові тварини. Ми навчились ліпити зайчика із пластиліну, ми навчились виготовляти на аплікації зайчика із дисків. А ось сьогодні я пропоную вам навчитись малювати ще одну лісову тваринку. А ось яку? Вгадайте загадку. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму запасає. Так, діти, це білочка. І саме білочку красуню ми будемо вчитись малювати. Для малювання нам потрібні різнокольорові фарби. Я взяла акварельні, а ви беріть ті, які у вас є. Нам потрібна водичка та пензлик, але ж пензликом малювати не будемо. Він потрібен для того, щоб розмочити потрібні фарби. Нам потрібні фломастери або олівці чорного чи коричневого кольору. Нам потрібен аркуш паперу білого кольору, а форму виберіть самі. Отже, спочатку я пропоную роздивитися білочку. Подивіться на цю лісову красуню. Яка вона? Що у білочки найбільше із тіла? Подивіться, це її тулуб. Він трішки витягнутий. Це її пухнастий великий хвіст, яким вона обертається під час холодів та морозів, та який служить їй для того, щоб перелітати, перескакувати з гілки на гілку, з дерева на дерево. Маленька кругленька голівка з оченятами з носиком, маленькі вушка, а вушка схожі на трикутники. А на кінці вушок є пензлики і маленькі лапки. Передні менш, а е, ні, нижні лапки вони більше трішки. Білка рудова, рудого або помаранчевого, або жовто-гарячого кольору. Це одне і те ж саме. Отже, давайте підготуємо наші пальчики для подальшої роботи. Для цієї нам, для цього нам потрібен горішок. Покладіть його на долоньки і давайте за мною повторюйте. Сидить білочка на доріжці, продає свої горішки. Лисиці сестриці дала, горобчику, синиці, потім зайчику вухатому, а потім ведмедику товстоп'ятому. Перекладіть горішок на іншу ручку. Починаємо. Сидить білочка на доріжці, продає свої горішки. Спочатку лисиці сестриці дала, потім горобчику, потім синиці, а потім зайчику вухатому та ведмедю товстоп'ятому. Горішок не потрібен, наші ручки вже готові. Отже, починаємо малювати.
Отже, діти, роздивіться образці, які я вам підготувала. Один виконаний на аркуші круглої форми, а інший на квадраті. Ви будете малювати на якому схочете. Подивіться, білочку я малювала пальчиком, а не пензликом. Вона рудого кольору, а це гілочка, на якій вона сидить, з хвоїнками. Отже, приступаємо до роботи. Розпочинаємо малювання білочки. Покажіть свій вказівний пальчик, поверніть його, як я. Потім намочіть його в фарбу помаранчевого або жовто-гарячого кольору, ось як я. Далі, посередині, ну трішки вище, ми будемо малювати голівку. Ще раз наберемо фарби пальчиком і будемо малювати, малювати тулуб. Далі ще ось так. А далі нам потрібна бічна сторона пальчика, ось така. Ми її вмочуємо в фарбу і намалюємо одну лапку. Потім ще і намалюємо нижню лапку. Потім бічною стороною пальчика ми будемо малювати хвостик. Дивіться як. Так, так і ось так. Досить. Далі нам потрібна серветка волога, якою я витру свої пальчики. Так, далі потрібно намалювати гілочку. Вона буде коричневого кольору. Бічною стороною пальчика вмочую у фарбу і малюю ось отак малюю гілочку. Ми будемо малювати гілку ялинки. А ялинка і влітку, і взимку завжди її гілочки зеленого кольору. Витрила пальчик від коричневої фарби. Далі мені потрібно, потрібно бічною стороною пальчика набрати зелену фарбу, щоб намалювати хвоїнки. Подивіться, як я це роблю. Ще вмочуємо. Так, дивіться, ось так. Ще домальовуємо і ще ось так. Так, витираю пальчик. Майже все готово, але ж це не все. Зараз пальчики у мене чисті. Я беру фломастер або чорний олівець, або простий олівець, візьму чорного кольору, домалюю вушка. Дивіться, як я це роблю. Вони в неї трикутної форми. А тут пензлики на вушках. Далі намалюю носика, далі ротик і далі оченятко. Так, ще потрібно домалювати шийку. Далі намалюю ще одну ніжку. Ось вона яка. Так. А далі я домалюю хвостик. Дивіться, як я це зроблю.
І ось що у мене вийшло. У мене вийшла справжня білочка, яку ми малювали фарбами, але ж не пензликом, а своїми чарівними пальчиками. Бажаю дітям, діти, діти вам успіху в роботі, натхнення. У вас все вийде. Ви у нас молодці та чекаємо на ваших білочок. До побачення, малята! До зустрічі!